Закликав Конгрес негайно схвалити допомогу Україні. Історія спостерігає, вкотре наголосив він. Конгресмени, наполягає президент, мусять перервати свою двотижневу відпустку, повернутися до Вашингтона і затвердити допомогу, поки не пізно. Підсумовуючи два роки російсько-української війни, він наголосив на хоробрості українців, провалах Путіна і на критичній необхідності безперервної підтримки США та союзників.
Two years ago, shortly before dawn, Russian crossed the
Два роки тому, перед світанком, російські війська перетнули кордон України. І Путін вірив, що він може легко зігнути волю, зламати рішучість вільного народу України, вторгнутися в Україну і легко завдати поразки українцям.
Putin believed he could easily bend the will and resolve of Ukraine, that he could roll into Ukraine and roll over them.
Через два роки він залишається неправим.
Two years later, he remains wrong.
Він цього не може зробити.
He couldn't do that. He wasn't able to do that. Kyiv is still standing.
Київ досі стоїть, Україна все ще вільна, а народ України залишається непокореним і незломленим перед обличчям потужного наступу Путіна.
Ukraine is still free. The people of Ukraine remain unbowed and unbroken in the face of Putin's latest onslaught.
Це завдяки їхній абсолютній хоробрості та жертовності, але це також і наша заслуга.
This is due to their sheer bravery and their sacrifice, but it's also due to us. Remember, the United States pulled together a coalition of more than fifty nations, fifty nations to support Ukraine.
Пам'ятаємо, Сполучені Штати об'єднали коаліцію з понад п'ятдесяти країн для підтримки України.
We unified and expanded NATO.
Ми об'єднали і розширили НАТО.
We can't walk away now.
Ми не можемо зараз піти. На це робить ставку Путін, що ми підемо.
And that's what Putin's betting on. He's betting on we're gonna walk away.
Ось чому я сьогодні буду говорити з представниками Групи Семи, деякими головами Європейського Союзу та НАТО.
That's why I'll be speaking to the G seven, so some of the heads of the European Union and uh, NATO today.
Ось чому я оголошую більше п'ятисот нових санкцій.
That's why I'm announcing more than five hundred new sanctions in response. But let me be clear.
Дозвольте мені чітко заявити.
House of Representatives must pass a bipartisan national security bill.
Палата представників повинна ухвалити двопартійний законопроект про національну безпеку.
The bill provides urgent funding for Ukraine.
Законопроект передбачає термінове фінансування для України.
Passed overwhelmingly by the Senate. Folks, all kidding aside, history's watching.
Історія спостерігає.
The clock is ticking.
Годинник іде.
Brave Ukrainian soldiers and civilians are dying.
Гинуть відважні українські воїни і мирні жителі.
Russia, Russia has taken Ukraine territory for the first time in many months.
Росія вперше за багато місяців захоплює нові території України. Але тут, в Америці, спікер дав Палаті представників двотижневу відпустку.
But here in America, the Speaker gave the House a two-week vacation. They have to come back.
Вони повинні повернутися.
They have to come back and get this done.
Вони повинні повернутися і зробити це, тому що відмова в підтримці України в цей критичний момент ніколи не буде забута в історії.
This failure to support Ukraine in this critical moment will never be forgotten in history. It will be measured, and it will have impact for decades.
Це буде оцінено, і це матиме вплив на наступні десятиліття.
And I want to thank all you governors here for urge you, if you agree with me, and many of you do, urge your congressional representatives to force this bill to be brought up.
Америка може довести, що на американців можна покластися. Америка виступає за свободу. Ми ніколи ні перед ким не схиляємося, особливо перед Путіним.
Якщо не протистояти Путіну зараз, він повернеться із ще більшими апетитами. Зокрема, такими словами міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон закликав світову спільноту продовжити підтримку Україні. Цю промову британський міністр виголосив на засіданні Генасамблеї ООН, присвяченій окупованим територіям України, яке відбулося у п'ятницю у Нью-Йорку. Участь у зустрічі взяли й інші високопосадовці, серед них міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Більше про мету засідання і головні заяви поговоримо з моєю колегою Іриною Соломко, яка нині на прямому зв'язку зі студією зі штаб-квартири ООН. Ірина, привіт. Зрозуміло, що ООН – це най... не найочевидніший майданчик для того, аби говорити про важливість підтримки України зброєю. Але все ж, чи спробував привернути до цього увагу український міністр сьогодні?
Так, Юлі, вітаю. Ти абсолютно слушно, слушно зазначила, що по суті ООН – це не той майданчик, більш того, сьогодні головна тема, тобто сьогодні дві головних події. Це перше – це відкриті дебати, присвячені ситуації на тимчасово окупованих територіях, це щорічні дебати. І друге, зараз буквально розпочалося засідання Ради безпеки, присвячено другій річниці, але менше з тим, сьогодні зараз в ООН знаходиться двадцять п'ять міністрів або заступників міністрів з різних країн. Це якраз показує, наскільки тема України, тема війни важлива для світу. Так от, звичайно, Дмитро Кулеба використав цю можливість для того, щоб говорити про цю тему. Ми з ним спілкувалися вже якраз після його виступу в Генеральній асамблеї. Він говорив, що присутні різні представники, він намагався з ними це комунікувати. Більш того, присутні важливі люди, які приймають важливі рішення і в адміністрації, і в цілому в, в структурі та прийняття рішень і Сполучених Штатів. І одна з цих людей – це, звичайно, постійна представниця Сполучених Штатів при ООН Лінда Томас Грінфілд, і він також з нею спілкувався. І, в принципі, зараз можете почути, про що вони говорили.
I had an in-depth conversation with Secretary Blinken a week ago uh, at the Munich Security Conference, and we went through all of the all of the defense-related issue.
Я мав детальну розмову з міністром Блінкеном тиждень тому на Мюнхенській конференції з безпеки, і ми розглянули усі питання, пов'язані з обороною. Це було головним акцентом нашої розмови.
That was um, the main focus of our conversation. You're right.
Сьогодні я зустрівся з послом США в ООН, яка також є членом кабінету.
Today I met with uh, the with ambassador, U S ambassador to the U N, who is also a member of the cabinet.
Ми говорили про оборонні пакети та найнагальніші потреби української армії.
And uh, yeah, I can tell you, I can <laughs> openly that our conversation went beyond uh, her immediate mandates uh, with the United Nations.
І як член кабінету вона має право передати ці повідомлення президенту Байдену та членам його адміністрації.
Ірино, більшу частину промови міністр Кулеба все ж присвятив темі справедливого миру. Росія, утім, не подає жодних ознак того, що вона готова йти на перемовини. Чому саме зараз Україна вирішує акцентуватися на цій темі?
Так, Юлю, а ти знаєш, взагалі це був такий сюрприз, напевно, і для експертів, і для журналістів, коли от е, пан Кулеба почав виступати, і взагалі те, як він виступав, тобто він був дуже спокійний, тому що всі очікували, що це друга річниця, і він буде трішки, напевно, більш драматичний, і ті факти, які він озвучить, вони, напевно, мали би стосуватися підсумків цього двохрічного е, вторгнення, але він говорив саме про формулу миру, він говорив про неї, називав, в принципі, і нові цифри, він говорив про те, що формула, формула миру розпочалася з дванадцяти країн, які їх підтримували, зараз це вісімдесят п'ять. Звичайно, також він говорив про те, що і ООН підтримала цю ініціативу, коли Генасамблея проголосувала за цю резолюцію, і потім, по суті, це дозволило секретаріату ООН долучатися до всіх цих заходів. Він також говорив про те, що якраз оскільки Рада безпеки, вона не в змозі допомогти Україні вирішити це питання, то якраз Генеральна асамблея, вона взяла таке лідерство і три Три чверті країн Ради безпеки в ключових резолюціях підтримали, підтримали Україну і засудили Росію. І саме вони зараз продовжують цей такий мирний діалог. І також він сказав, що якщо б Генасамблея мала б ті повноваження, які має Рада безпеки, то війни б в Україні вже не було, тобто вже вона б змогла це закінчити. Проте, повертаючись до питання от формули миру, він також сказав, що А, тому що цей виступ, він деякою мірою міг би трактуватися, що от Україна показує, особливо на тлі всіх цих розмов, що Україну примушують до перемовини, заморожування конфлікту, воно здавалося таке враження, що, можливо, він натякає на це. Так от після виступу вдалося нам з ним поспілкуватися, і він говорить, що це абсолютно не так, що Україна абсолютно не здає свої позиції, це не, ця, ця промова не є знак готовності того, що вони, що Україна готова здавати позиції, це навпаки знак того, що Україна продовжує стояти на своїх принципах та цінностях.
We're talking about peace formula as an initiative to end the war in Ukraine and restore just and lasting peace, which means, in particular, restoring territorial integrity of Ukraine and bringing Russia to accountability.
Мова йде про формулу миру як ініціативу припинення війни в Україні та відновлення справедливого миру. Це означає, зокрема, відновлення територіальної цілісності України та притягнення Росії до відповідальності. Але ми не говоримо про переговори з Росією.
But we are not talking about negotiating with Russia.
В основі дискусії лежить створення коаліції країн, які підпишуть ті конкретні пункти, які вони вважають доцільними для себе.
What, what is at the core of the discussion is building a coalition of countries who will sign up to these specific points uh, that they deem appropriate for themselves.
І тоді ми почнемо працювати над тим, як їх реально реалізувати. Тож це не повідомлення про поступку з нашого боку, це повідомлення про те, що мир буде відновлено на наших, а не нав'язаних нам умовах.
And then we will begin working on how to actually get them implemented. So this is not a message of concession from us. It is a message that the peace
Ірина, які головні меседжі ти виділила із заяв інших високопосадовців? Чи так само упевнено, як і раніше, українські партнери обіцяють стояти разом із Україною?
Так, Юлю, насправді так само вони стоять, і це розпочалося з виступу президента Генеральної асамблеї, який закликав і далі країни підтримувати Україну і стояти з Україною. А також така потужна була промова і від польського міністра, та незважаючи на всі ці перепалки зараз ми маємо через фермерів, да, і через кордон. Він, в принципі, закінчив свій виступ закликом до Путіна, і він сказав, що а, тобто в Європі та більше дні, євро, дні європейського імперіалізму пішли. А також інші, інші говорили, виступаючи про те, що по суті питання війни в Україні – це не просто питання України, це, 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 про суверенітет, це право України захищати свій суверенітет, свої принципи і територіальну цілісність, і, в принципі, це право кожної країни на самозахист. Про це, зокрема, говорили так звані малі країни. Це був частина була виступу представника Північної Македонії. І, звичайно, ти вже згадувала Девіда Кемерона, міністра закордонних справ Великої Британії. Його був дуже потужний виступ. Він якраз згадував, що в дві тисячі восьмому році, відповідно, коли була Грузія, він сказав, що Росія на цьому не зупиниться. В чотирнадцятому році, коли був Крим, він сказав, Росія на цьому не зупиниться. І от якраз він говорить про те, що зараз, якщо ми не зупинимо Україн, Росію в Україні, то вона далі піде відповідно в, в Європу. І якраз тому, тому війна в Україні – це боротьба там не заради України, це боротьба за світ і боротьба, і тобто це не боротьба України, це наша боротьба.
А також мені вдалося поспілкуватися із міністром закордонних справ Литви. Так він також говорить про те, що не можуть партнери зараз збавляти темп, вони навпаки мають їх нарощувати, щоб допомагати Україні захищатися.
We talk about the consequences of, of us not supporting Ukraine enough.
Ми говоримо про наслідки недостатньої підтримки України. І так, багато є тих, хто просто хоче миру, і їх не хвилює, що принесе цей несправедливий мир.
And, uh, you know, there are so many of those who, you know, just want peace and they do not care about, you know, what even unjust peace would bring. And I have, uh, you know, the very simple example of nineteen thirty-eight, where so many people in Europe wanted peace, no matter of what that could bring.
І я маю дуже простий приклад тридцять восьмого року, коли стільки людей у Європі хотіли миру, і це призвело до величезного конфлікту, який спустошив світ.
And that brought an enormous conflict that devastated the world.
І, на жаль, зараз це відбувається. Росія не зупиниться, якщо її не зупинити.
And unfortunately, we might see, uh, we might, we cannot discount that also, also happening.
І у нас є засоби, і в українців є воля. Отже, питання лише в тому, як нам це зробити найкраще.
Russia is, is not stopped unless it is, is stopped, and we have the means and Ukrainians have the will.
Очевидно, ви можете відчути це і тут, у залі Генеральної асамблеї, чи у кімнатах Європейської ради, чи будь-де, що є втома.
So it's only the question of, you know, how should we do it best? So, uh, so it's a constant reminder, and, and obviously you can.
Але, безумовно, цей міністр неодноразово говорив, що права на втому у західних партнерів України немає. Дякую тобі, Ірина. На зв'язку зі штаб-квартирою ООН була Ірина Соломко. Сполучені Штати цього дня оголосили понад півтисячі нових санкцій проти Росії, як за продовження війни, так і за смерть у колонії опозиціонера Олексія Навального. Це наразі найбільший пакет санкцій США проти Росії. Обмеження стосуються серед іншого російського фінансового сектору, військово-промислової бази, мереж закупівель і тих, хто ухиляється від санкцій. Попри велику кількість обмежень, деякі експерти не вважають цей раунд санкцій надто дієвим. Утім, держсекретар США Ентоні Блінкен у відповідь на питання «Голосу Америки» заявив, санкції Заходу вже мають вплив, і це буде продовжуватися.
I believe that um, already these sanctions have had a significant impact on, uh, on Russia, its uh, ability to uh, prosecute uh, aggression.
Я переконаний, ці санкції та обмеження вже мали значний вплив на Росію, на її здатність вести агресію. Але навіть більше, вони мають зростаючий і довгостроковий вплив на Росію, її здатність модернізувати виробництво, оборонну промисловість, аеронавтику, видобуток енергоресурсів, всіх технологій.
But even more, we see that they're, they're going to have uh, a growing and long-term impact on Russia, its ability to modernize uh, its industries, whether it's uh, its defense industry, aeronautics, energy extraction, all of the technologies being denied it as a result of its actions will have an increasingly heavier and heavier impact.
І ці дії забезпечать ще більший вплив. Факт в тому, що багато людей поїхало з Росії, понад мільйон, включаючи багато найбільш освічених в сфері науки, технологій та виробництва. Це матиме глибокий вплив. Тут є як негайний, так і довгостроковий вплив.
Uh, the fact, of course, that so many people have left Russia.
Більше про новий раунд санкцій і їхнє значення поговоримо із нашою економічною оглядачкою Оксаною Бедратенко, яка приєднується до ефіру. Оксана, привіт.
Вітаю, Юлія.
Оксана, чого саме США очікують домогтися новим пакетом санкцій і чи достатньо він потужний?
Um, так, Юлія, саме прискорити Україну і сповільнити Росію. Таку мету для заходів США назвав заступник міністра фінансів США Волі Адеємо, коли представляв новий пакет санкцій, оголошений сьогодні. На тлі того, що американський конгрес досі не затвердив великий пакет допомоги Для США здатність, для України здатність США прискорити, надати прискорення Україні зараз обмежена, і тому Вашингтон зосереджує увагу на тому, щоб завдати удару по російській воєнній машині. Сьогодні я спілкувалася з високопосадовицею з Держдепу Юрі Кім. Вона переконана, що Конгрес затвердить новий пакет допомоги для України щойно, як вона висловилася, осяде пил. І вона також закликала розглядати ці санкції в загальному контексті того, що не лише США виступили з цим найбільшим для себе пакетів, пакетом санкцій проти Росії, але також цього тижня оголосили санкції і Європейський Союз, і Канада, і Велика Британія.
It's very important, first of all, to remember again that we're a coalition of more than fifty countries around the world.
Важливо пам'ятати, що наша коаліція – це понад п'ятдесят країн у всьому світі.
Um, so it's not just the United States, not everything hangs there, but of course, uh, uh, we recognize that the United States carries a significant uh, portion uh, of that assistance.
Не все тримається на Сполучених Штатах, але ми визнаємо, що Сполучені Штати дають значну частину цієї допомоги. Нам дуже приємно, що Є С нещодавно затвердив допомогу Україні обсягом п'ятдесят мільярдів євро на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять сьомий роки.
We're very heartened to see that the E U uh, very recently passed a measure to provide fifty billion uh, euro in assistance to Ukraine uh, running from twenty twenty-four to twenty twenty-seven.
Ми очікуємо на таке ж мудре рішення Конгресу США і бачимо, що інші країни світу активізувались.
We're looking forward to the U S Congress uh, taking similarly wise um, action.
Очікуємо, що це триватиме.
And uh, we've seen that other countries around the world are, are also uh, stepping up.
Ми також вивчаємо заходи, такі як інші форми допомоги, а також намагаємось перекрити Росії здатність фінансувати купівлю чи виробництво зброї, яку вона застосовує проти України.
We'll expect that to continue. We will also be looking at other measures, um, whether it's different forms of assistance or also looking at ways to uh, um, close off Russia's ability to finance, uh, procure, or build weapons that it is using against uh, Ukraine.
Тому сьогодні зранку США оголосили пакет з понад п'ятисот санкцій проти російського фінансового сектору та військово-промислової бази. Тому Є С зробив так само і ввів санкції проти двохсот цілей, а Велика Британія вчора оголосила власний пакет.
So that's why this morning the United States announced uh, a package of more than five hundred sanctions that are gonna target Russia's financial sector as well.
Коаліція не зупиниться. Ми продовжимо підтримувати Україну, поки український народ не переможе у війні проти Росії, яку нав'язав Путін.
The goal is to shut off financing for Russia's war machine, to uh, prevent it from getting money, material, and other supplies with which it is building its war machine that it is unleashing on Ukraine.
Мета цих санкцій – позбавити воєнну машину Росії фінансування, щоб вона не отримувала гроші, поставки для воєнної машини, яку вона нацьковує на Україну.
Оксана, Росія активно обходить санкції Заходу. Частково в цьому допомагають Китай та Індія. Цього разу вперше європейський пакет включає санкції проти компаній з Китаю та Індії. Чи відвернуться ці країни від економічної співпраці з Росією?
Так, Юлія, останній пакет санкцій означатиме ще більшу ізоляцію Росії. В ньому велику увагу прикуто саме до компаній з третіх країн, які допомагають Росії обходити ці санкції. Як ти зауважила, вперше Європа вела санкції проти компаній, які розташовані на материковій частині Китаю, а також в Індії. США мали вже санкції проти китайських компаній і розширили цей перелік. Від Китаю одразу прозвучав осуд цих дій, але що ми бачимо, в ЗМІ є повідомлення про те, що в очікуванні цих санкцій цього тижня три найбільші китайських банки, три з чотирьох, Припинили свої, свою співпрацю з Росією. Також під санкції потрапила потужна система, платіжна система російська МІР, що також означає більшу ізоляцію, фінансову ізоляцію Росії. Я запитала в високопосадовиці Держдепу, що означає ця політика щодо компаній, зокрема з Китаю та інших країн.
When we see instances of uh, sanctions evasion, we will move quickly to close up any legal loopholes.
Коли ми бачимо випадки ухиляння від санкцій, ми швидко діємо, щоб закрити будь-які юридичні прогалини.
We will also um, move very quickly to address the spe- specific um, entities that are in question, regardless of where they might be.
Ми також швидко діємо проти будь-яких конкретних організацій, де б вони не були.
Оксана, як відреагували, власне, експерти на цей новий раунд санкцій від Сполучених Штатів? Чи вважають економічні оглядачі, що це достатньо потужний е, пакет санкцій?
Аналізуючи цей пакет санкцій, колишній координатор санкційної політики в Держдепі Деніел Фрід відзначив, що до санкцій увійшли компанії з Китаю, Об'єднаних Арабських Еміратів, Сербії, ті, які допомагали Росії обходити санкції, що є важливим. Однак його очікування цей пакет санкцій не виправдав, зокрема в сфері торгівлі нафтою, а також щодо заморожених російських активів. Щодо активів, Міністерство фінансів США лише відзначило важливість того, що ці активи взагалі заморожені. Це була велика коаліційна дія практично на початку російської агресії проти України. Щодо нафти, в Міністерстві фінансів зазначили, що Росія втратила сорок відсотків своїх доходів від торгівлі енергоресурсами. Але звучить критика, і подібно до Деніела Фріда критику також озвучила е, Далібор Рогак в е, коментарі «Голосу Америки». Це експертка Американського інституту підприємництва. Вона сказала, що краще би е, Захід і США конфіскували російські активи, а також е, більше дбали би про те, щоб боротися з обходом санкцій в нафтоторгівлі.
Оксана, дякую тобі дуже за цей детальний аналіз. На зв'язку зі студією була наша економічна оглядачка Оксана Бедратенко. Ми говорили про санкції, які запровадив сьогодні Сполучені Штати. ЮНІСЕФ у п'ятницю опублікував дослідження, яке показує, три чверті дітей та молодих людей в Україні віком від чотирнадцяти до тридцяти чотирьох років потребують емоційної та психологічної підтримки. Організація підкреслює, війна спричинила руйнівний вплив на ментальне здоров'я українських дітей. Окрім того, є проблеми із доступом до освіти. За цих умов і з урахуванням безпекової ситуації Україна, кажуть дослідники, опинилася на порозі кризи ментального здоров'я серед українських дітей. Про це заявив керівник комунікації ЮНІСЕФ Деміан Ренс в інтерв'ю Олексієві Коваленку.
Children have spent under air raid alerts. That means five thousand hours have been spent in basements bomb shelters.
Діти в умовах повітряних тривог провели близько п'яти тисяч годин у підвалах у бомбосховищах, а це орієнтовно шість місяців.
That has to have significant mental toll on children who haven't yet developed the processes, the skill sets to help try and you know, process and, and manage these emotions.
Це завдає значної шкоди психіці дітей, які ще не розвинули процеси мислення, які можуть допомогти опрацювати всі емоції та керувати ними. Це у різний спосіб вражає дітей.
So it, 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 it hits children in, in multiple and numerous ways, and it, it means that Ukraine is facing, you know, on the verge of facing a mental health crisis around the world.
Україна опинилась на порозі кризи ментального здоров'я дітей у момент, коли здійснюють атаки на школи, атаки на освіту, які ми спостерігаємо протягом двох років.
Uh, over one third of children in this country have had to flee uh, their homes at least once, uh, sometimes, you know, more often than that.
Більше третини дітей в Україні були змушені тікати з дому принаймні один раз, інколи навіть частіше. Коли дітям доводиться залишати свої домівки, це впливає на них.
Now, when children have to flee their homes and they're impacted by the trauma that they are, this disrupts their, their childhood.
Вони переживають стрес і травми. Це руйнує їхнє дитинство, руйнує їх життєвий світ, те, як вони розуміють світ навколо.
This disrupts their, their, their life world. Constant air raid alerts, explosions.
Постійні авіаційні тривоги, вибухи мають величезний вплив на дітей.
Uh, these have tremendous impact on children. And we're seeing up to one in five children, in fact, displaying symptoms of mental health issues that probably require some form of care.
Ми бачимо, що кожна п'ята дитина фактично демонструє симптоми проблем із психічним здоров'ям, які, ймовірно, потребують певної форми догляду.
And that's all the way from nervous tics bad way and bad all the way through to post-traumatic stress disorder, uh, and that requires significant, perhaps even long-term, uh, you know, children currently lack a normal childhood.
І це все від нервових тиків, поганих снів до посттравматичного стресового розладу, який потребує серйозної і, можливо, навіть тривалої психологічної допомоги. Наразі дітям бракує нормального дитинства.
So giving children opportunities to be children once more, and that, that could be everything from helping them process their emotions and trauma, so access to psychological care or psychotherapy where, where that's necessary.
Потрібна можливість знову бути дітьми. І це може бути все – від допомоги їм пережити їхні емоції та травми до доступу до психіатричної допомоги чи психотерапії, де це необхідно.
It's not always necessary.
Такий коментар від представника ЮНІСЕФ. У другу річницю повномасштабного вторгнення Росії війна перейшла у так звану четверту фазу. Таку оцінку дає Веслі Кларк, колишній головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО у Європі. Спершу була фаза стримування Росії, потім відбиття росіян з більшості окупованих територій, далі контрнаступ Збройних сил України. І нині, на думку Кларка, може бути наступна фаза. Росія пішла у власний контрнаступ. Як ефективно протидіяти Росії та які уроки варто винести із цієї війни зараз? Думки експертів зібрав Андрій Борис.
Другий рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Сотні тисяч жертв, покалічених та викрадених окупантами, мільйони біженців. Кінця цієї війни не видно. Та другий рік – привід проаналізувати та зробити висновки на майбутнє. Голос Америки зібрав думки американських та європейських політичних та військових аналітиків та звів їхні висновки до чотирьох основних уроків. У листопаді двадцять другого року президент Володимир Зеленський озвучив десять пунктів формули миру для України. Серед них, зокрема, відновлення територіальної цілісності України, гарантії безпеки, звільнення полонених та депортованих.
Ukraine of critical weapons and equipment as long as we can.
Західні союзники підтримали формулу. Бен Годжес, колишній командувач сухопутних сил США в Європі та Африці, каже, Америка і союзники хоч і підтримали Україну, але не дуже переконливо. Треба врешті визначитись.
For us is that my
Одна з найбільших проблем для нас полягає в тому, що ані мій президент, ані канцлер Німеччини насправді не сказали, що ми хочемо перемоги України.
German Bundeskanzler, neither of them have actually said we want Ukraine to win. They said we're with you for as long as it takes.
Вони використовуються, ми з вами стільки, скільки потрібно.
Even that's questionable now.
І навіть це зараз під сумнівом.
So uh, the failure of the, of the leaders in the West clearly identify the strategic objective is that, to me, the single biggest uh, shortcoming.
Нездатність лідерів на Заході чітко визначити стратегічну мету є для мене найбільшим недоліком.
Інший важливий нюанс, на якому наголошують експерти, слід визначитись, що вважати перемогою України. Бо навіть якщо Україна відновить територіальну цілісність, не факт, що це зупинить війну. Та й на тлі скромнішого наступу України влітку двадцять третього та захоплення Росією Авдіївки варто розглянути питання проміжної перемоги.
I think that realistically, it's going to be very difficult in the foreseeable future for Ukraine to get back those four provinces and to get back Crimea.
В осяжному майбутньому Україні буде дуже важко повернути захоплені чотири області і Крим. Проте ми ніколи не визнавали радянський суверенітет над трьома країнами
My view is uh, all the countries that we get to join
– Латвією, Естонією і Литвою.
position ought to be occupied provinces and Crimea.
Те саме має бути щодо окупованих територій України. І, можливо, колись за іншого російського уряду можуть відбутися переговори, які повернуть частину або всі території Україні.
Essentially, our position during the entire war with respect to the Baltic states, Latvia, Estonia, and Lithuania, we never recognized Soviet sovereignty over
Але за Путіна цього не станеться.
Сьогодні питання військової допомоги Україні застрягло у Конгресі. Від початку року грошей в бюджеті США для України немає, а З С У залежні від поставок зброї з Америки. Це стало однією з причин відходу з Авдіївки, кажуть західні аналітики. Саме західна зброя стала одним з вирішальних факторів для України в цій війні.
It was agonizing in the White House. It must have been really difficult.
У Білому домі, вочевидь, була агонія, було справді важко.
What are the red lines? What will Putin do? Can the Ukrainians, and there were a lot of excuses.
Які тут червоні лінії? Що зробить Путін? І було багато відмовок, мовляв, українці недостатньо розумні.
The Ukrainians aren't smart enough. Well, they've got more educated people than we do in our armed forces, to be honest with you.
Що ж, вони мають більше освічених людей, ніж у наших збройних силах.
Much better science and technology in the schools in Ukraine than we have in the United States.
Це якісь подвійні стандарти і оманлива інформація про запити без відповіді.
Well, the, the terrain is no good for an M.
І поки на Заході розмірковують, коли і яку зброю надавати Україні і чи варто взагалі, союзники Росії вже налагодили потік зброї.
Meanwhile, of course, Iran and North Korea are reliable backups.
Тим часом Іран і Північна Корея є надійними помічниками.
They may not uh, be providing the highest quality, but they provide quantity.
Можливо, у випадку Північної Кореї вони не забезпечують найвищу якість, але вони забезпечують кількість.
And Iranian drone manufacturing being set up in Russia as well means that it's a steady pipeline.
А виробництво іранських безпілотників, яке зараз налагоджено в Росії, також означає, що це стабільний конвеєр.
Means the U S, the E U,
Попри важку ситуацію для З С У на сухопутному фронті, Україна досягнула великих успіхів на морі. Із допомогою надводних дронів власного виробництва знищила п'ять російських десантних кораблів. Це варто взяти на озброєння В М С США, каже відставний контрадмірал Джо Дігуардо.
Our own bias to employ that in a way that we can achieve capacity, simultaneity, and depth in the same way the Ukrainians have, targets that are brittle, like the supply lines, like the Ukrainians did.
Як нам подолати нашу власну упередженість, щоби використовувати це таким чином, як це роблять українці, вражати цілі, які є вразливими, як от лінії постачання? Це стратегічний ефект з дуже тактичною зброєю.
And, uh, and we have a strategic effect with a very tactical weapon.
За даними З С У, штурмуючи лише Авдіївку, росіяни втратили понад сорок сім тисяч військових. Ще у листопаді в інтерв'ю The Economist генерал Валерій Залужний визнав, що помилявся щодо Росії. Мовляв, вона відступить, зазнавши великих втрат. У цій війні на виснаження кількість зброї та людей має значення, наголошують експерти. І якщо перевагу у числі зброї потенційно можна змінити, то людей ні. Тому людей треба берегти і змінити підхід до мобілізації, каже відставний генерал США Бен Годжес.
So you've got tens and tens of thousands of Ukrainians that are here in Germany or Poland or Romania, and it's starting to wear out the patience of the host nation.
У нас є десятки тисяч українців, які перебувають у Німеччині, Польщі чи Румунії, і це починає виснажувати терпіння приймаючих країн.
Now, obviously, these nations are not and should not send them back.
Вони, звісно, не будуть відсилати людей назад.
That, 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 that'll never happen.
І ці люди могли б повернутися через почуття обов'язку, але також тому, що вони будуть впевнені, що їх правильно залучать у армію.
Uh, if they're looked after, just the same way American soldiers or British soldiers, families will be looked after.
Якщо вони будуть поранені чи вбиті, про їхню сім'ю подбають так само, як в США чи в Британії.
So this is a problem, and this is not something that the commander fixes.
І це політична проблема, яку уряд має вирішити.
This is a political problem uh, that the government has got to address.
Отже, підсумовуючи, у другу річницю повномасштабного вторгнення, на думку західних експертів, актуальним залишається питання із визначенням, якої саме перемоги Захід очікує від України і чи хоче він її взагалі. Це в тому числі впливає і на швидкість ухвалення рішення про допомогу Україні. З С У під час війни, на думку експертів, доказали, що можуть знищувати ворога своєю зброєю. І останній ключовий урок – важливо зважати на розміри Росії та берегти власних людей. Андрій Борис, Голос Америки.
До другої річниці повномасштабного вторгнення «Голос Америки» презентує документальний фільм «Джамала. Пісні свободи», який показує два роки війни очима співачки та авторки Джамали. Ось кілька кадрів із стрічки, яку вже завтра можна буде переглянути на сторінці «Голосу Америки» українською у Ютубі.
Я жива, і я дякую Богові за це.
I'm alive, and thanks God for that. But Russia is bombing us.
Але Росія нас бомбить.
I understand that I'm not just a mother, I'm not just a singer.
Я розумію, що я не просто мама. Я не просто співачка.
I can do something.
Я можу щось зробити. Я можу прокричати світові, що ми тут.
I can shout world, we are here, please hear us.
Будь ласка, вислухайте нас. У мене є лише один дім. І я хочу його повернути.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимося вже наступного тижня. Бережіть себе. На все добре. Па-па.